Стара Самарь, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому е, написано Стара Самарь? Тому що знайдено було торгову пломбу тисяча п'ятсот двадцять четвертого року з датування, німецька пломба. Ось ми знаходимося на валах фортеці Богородицької, яка була побудована в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, завершена. Це верхній вал. Тут була резиденція гетьмана Мазепи, сім світлиць. Як російський форпост. Сама фортеця – це нанесений удар у серце української культури, традицію, звичаїв нашої державності. Це окупаційна церква. Вона побудована на місці старої Самарі, козаків було вигнано. Вони пішли там в посад ближче до Шевченка на селище. Далі на той бік кільчені пере-, перемістилися в ту сторону. Там називається Піщана Самарь. Пізніше колоністи німецькі були в тому місці, називалися Йозеф Сталь або Йосипівка місцеві називали. І далі зміщувалися вони до Новоселиці, це Новомосков сучасне, до Пустинно-Михайлівського монастиря у тій частині. І коли рос-, рос-, росіяни зайшли, звісно, вони перейменували наш, нашу Новоселицю на Новомосковськ. Зараз стара назва Самара повернулася, тому що це все пов'язано з річкою нашою Самарою, яка дуже була потужна і є зараз потужна щодо риби. І оці всі поселення, які не хотіли проживати, тому що це були російські стрільці, які не були на прокормі, і вони грабували, гвалтували, грабували. Тому, е, селяни вимушені були переміщатися в ту, в ту сторону далі від них і, е, заселяти, е, Підгороднє, де зараз називалися Богородицькі хутори. І далі від Підгороднього це все роз-, розселення звідси йшло. А взагалі, е, ця фортеця була побудована в вісімсот восьмому році, е, Мазепа будував її, Неплюєв, це воєвода російський, м, який з Шереметьєвим дружив, з Голіциним, і він проводив окупаційну політику. Отам нижче по течії с-, е, Кодацька фортеця, то він захопив ту Кодацьку фортецю, вбив, е, Самойловича, гетьмана, е, але точніше не вбив, закатував його сина, Самойловича взяли в, в полон і в Севську убили вже. Е, Неплюєв приймав в цьому участь. Місцеве населення допомагало татарам по знищенню цих гарнізонів. Оцього гарнізону, тому в тисяча сімсот одинадцятому році його знесли як фортецю Богородицьку, як символ російської окупації. І далі оцей населений пункт назвався по традиції вже Богодороди-, Богородичний, тому що Богородиця – це російський топонім. Фортеця занепала, її розібрали, е, і пере-, перенесли на Половицю, там, де зараз ДУЕП, ем, театр Шевченка, вулиця Воскресенська, де будинок губернатора. Отам оці розібрані споруди, вони дуже дорогущі були. А церкву було перевезено на той бік, ось вона перед нами.
О, це Одинківська російського патріархату. Оце те місце, яке вбиває і вб'є Україну, якщо нічого з ним не зроблять. Тільки перший крок ступили. Це іде свинець. Це так званий свинець. Торгових пломб тут дуже багато. Називається напрямок науки сфрагістика. Далі шнурочок, і він фіксувався таким свинцевим зажимом. Це двадцять-тридцять сантиметрів, і ми бачимо. Але він тонкостінний, він дуже якісний, добра прожарка в нього йде. Це вже емальований, це якраз класичний зелений, жовтий колір емаль використовувався. Це для багачів. Оце самий цінний артефакт, він малесенький, тонесенький. Але насправді він найцінніший. Чому? Тому що це італійське скло. Його тільки багачі ставили, дуже тоненьке, якісне, прокалене. Називалося місячне скло. Перевозу. Дуже цінний об'єкт в тому сенсі, що ми можемо спостерігати культурні шари. От. Це залишки у нас йдуть. Це тридцять п'ять мільйонів років тому назад, те, що ми називаємо Егрейське море. Це губка. Є така наука, називається підводна, точніше це сфера наук археології підводна. Тому зараз водичка чистенька, і от чорні археологи теж, бачите. Наша офіційна археологія до цього не доходить, але вони по цьому перевозу аж ідуть туди вперед і збирають ці артефакти, до яких я добратися не можу. От скло, але воно не сучасне. От воно тонкостінне. Ось. І е, неякісне в тому сенсі, що є вкраплення повітря. Тобто в ті часи, коли його виготовляли, не було таких високих технологій, тиску, як у нас зараз. От чорні археологи урожай зібрали, вже, на відміну від мене, щось несуть. По схилу від гле... по схилу від глечика залишається от це полив'яний темно-зеленого кольору полива. Що цікаво, він полив'яний всередині так само. Спробуємо зараз розкоп зробити і зарити знову. Знайдено зразу на, на третій лопаті. Знайдено кахель. Ось він. Буквально на четвертому розкопі дуже цікавий фрагмент глечика.
Якісна робота з використанням емалі. Підсумовуємо. Стара Самар, погост, де проживали звичайні люди, ремісники. Прокопано шурф глибиною мет сантиметрів сорок. Чому далі не копається? Тому що далі йде материкова земля, ніяких краплин немає. Культурний шар йде тільки на глибину тридцять сантиметрів. І оцей у верхній частині десять сантиметрів це вісімнадцяте сторіччя. Далі йде період Київської Русі, глечики, там, де е, ми бачимо ще жовтенькі. Трошечки чорненькі, це вже мезоліт. Там знайдено, відповідно, уже глечики грубіше помолу консистенції і кістка тварини. Метрів знайдені оці ж глечики. Трошечки нижче ось вона, жужолка по-народному, але це коли виплавляли чавун, метали, це руда. Тобто тут ковалі жили, кузня була. Оце йде Київська Русь. Ось іде із мезоліту, дуже грубий, товстостінний, із мушлями глечик і сама кістка. Це може бути тур, шматок кістки, причому відбитий. Ось є злом, скам'янілий, зрозуміло. Це з стовбура хребтового об'їдали. Це на глибині самий-самий нижній шар. Ось вони, отак вони так само по вертикалі йшли. Зверху йдуть оці грацильні, далі коваль, жужолка, далі Київська Русь, мезоліт і кістка первісної тварини, які вони споживали. Зараз ми це все зариємо. Для нас найцінніше те, що є сталість культури, зберігаються поселення, але у вісімнадцятому сторіччі, після того, як Новобогородську фортецю відновили в Самарський траншемент, так само поновили, доконечно було його зруйновано за непотрібністю, коли розбито було Кримське ханство. І перед цим тут був Полтавський Миргородський полк, і вони обклали місцевих жителів на цьому погості величезними поборами. І ті вимушені були звідси виселитися. От уже з вісімнадцятого сторіччя із ліквідацією Запорізької січі тут ніхто не жив і до сих пір ніхто не живе. Стара Самара існувала із тринадцятого сторіччя, ще від монголо-татарської навали, тут був бродник і переїзд, рибу ловили. Далі Самара оця ж Імплантована була на її місці фортеця Богородицька росіянами. Це їх форпост окупації України. вісімнадцяте сторіччя характеризувалося тим, що Самарська паланка тут зберегла свій центр. Тобто Богородицька фортеця відкотилася, але центр Самарської паланки і зимівники, відповідно, тут був. Тому Стара Самарь є, була, і це є єство. Справа в тому, що Київська Русь іде від легендарних Щек, Хорів, Лебідь, Ром, Ромул, Італія, Москва собі теж придумала. Здебільшого всі столиці, великі міста беруть гіпотетичні якісь назви міфічні. У нас є чіткі археологічні от, розкопи, по яким можна це все побачити. І такі псевдоісторики, як Кавун, імперці, які заперечують і чомусь вони домінують, заперечивши наших Мицика Юрія, Плохія, Ковальську, Маріну, Ромашку, це мої викладачі Нікелєва, де ми тут проводили практику. І в преамбулі написано, що не історики вирішують, коли засноване місто, а громадське за голосуванням. Ну, це маячня насправді. Це страшна маячня, антинаукова. Як це не історики вирішують? Тому наше місто насправді набагато старіше, чим воно є, навіть по тим розкопам і артефактам. Ну, тому Стара Самар – це саме перше стале поселення. До речі, на цьому селищі Шевченко проживає патріотичне населення, яке завжди за Україну голосує. Це нащадки отих старих поселенців.